Виконуємо номер 357 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. 1 кг печива коштує 31,1 гривень. Скільки коштує 1 четверта кілограма, 1 друга кілограма, 3 четвертих кілограма і 7 десятих кілограма цього печива? Приступаємо до виконання. Раз відомо, що 1 кг печива коштує 31,1 гривень, для того, щоб знайти, скільки коштує 1 четверта кілограма, 31,1 помножимо на 1 четверту. Подамо 31,1 у вигляді неправильного дробу. 31 множимо на 5 і додаємо 1. Маємо 156 у чисельнику, 5 у знаменнику. Перемножаємо чисельники і знаменники. 156 і 4 можемо скоротити на 4. 156 ділимо на 4 буде 39. 4 ділимо на 4 буде 1. В чисельнику маємо 39, у знаменнику 5. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. 39 ділимо на 5, неповна частка буде 7, в остачі 4. Маємо 7,4 гривень. І пояснюємо, коштує 1 четверта кілограма печива. Знайдемо, скільки коштує 1 друга кілограма печива. Для цього 31,1 помножимо на 1 другу. Ми вже перетворювали в неправильний дріб, тому 156 п'ятих я переписую і множимо на 1 другу. В чисельнику 156 множимо на 1, в знаменнику 5 множимо на 2. 156 і 2 можемо скоротити на 2. 2 ділимо на 2 буде 1, 156 ділимо на 2 буде 78. В чисельнику 78 множимо на 1 буде 78, в знаменнику 5 множимо на 1 буде 5. 78 п'ятих дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. 78 ділимо на 5, неповна частка буде 15, в остачі буде 3. Отримали 15,3 гривень. І пояснюємо. Коштує 1 друга кілограма печива.
Тепер знайдемо, скільки коштує 3 четвертих кілограма. 31,1 множимо на 3 четвертих. Скористаємось 156 п'ятих помножимо на 3 четвертих. Чисельнику 156 множимо на 3, знаменнику 5 множимо на 4. 156 і 4 ми вже скорочували на 4. Чисельнику буде 39, знаменнику 4 ділимо на 4 – 1. Тепер перемножаємо 39 множимо на 3, маємо 117. В знаменнику 5 множимо на 1 буде 5. 117 п'ятих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. 117 ділимо на 5, неповна частка буде 23, в остачі буде 2. Маємо 23,2 гривень коштує 3 четвертих кілограма печива. І нам залишається знайти, скільки коштує 7 десятих кілограма печива. Знов 31,1 множимо на 7 десятих. 156 п'ятих множимо на 7 десятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. 156 і 10 можемо скоротити на 2. 156 ділимо на 2 буде 78, 10 ділимо на 2 буде 5. Чисельнику 78 множимо на 7 буде 546. В знаменнику 5 множимо на 5 буде 25. 546 25 дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. 546 поділимо на 25. Неповна частка буде 21, в остачі також буде 21. Знаменник переписали. Маємо 21,21 25 гривень коштує 7 десятих кілограма печива. Записуємо відповідь. 7,4 гривень, 15,3 гривень, 23 п'ятих 2 п'ятих гривень і 21,21 25 гривень.
Ми дали відповідь на питання, скільки коштує 1 четверта кілограма, 1 друга кілограма, 3 четвертих кілограма, 7 десятих кілограма печива, якщо 1 кілограм печива коштує 31,1 гривень. Номер 357 виконано.